Який 13-й? Начебто 13-й день закінчився вчора. І це записую 14-й день ввечері. Одразу 2 дні. Одразу 2 дні буде. Хочу перейти на вечірній формат. Зранку це забирає, ну, достатньо ресурсів. Не хочу, щоб це так забирало ресурси. Я відволікаюсь. Зараз зранку буду найважче робити створення мультиків складних, але до цього ще треба прийти. Тому цей формат переношу на вечірній, дуже ймовірно. Теж протестую. 13-й день. За 13-й день я зробив два мультика, два відео, які навряд чи я вам покажу. Можливо, покажу, вони мені не подобаються. Ну, можливо, окей, можливо, покажу, щоб було розуміння, від чого я йду, відштовхуюсь. Такий рівень контенту мені не подобається, тому буду виправляти, буду покращувати якість. Сьогодні ж, 14-й день, я вже зробив один покраще, але все одно таке, але вже краще. Ну і буду так щоденно. Знову ж я буду тестувати формати, бо будуть деякі формати нарочито низькоякісні, так треба в деяких форматах. Тим не менш, буду працювати над покращенням якості. І до нас сьогодні ще приєдналось дві людини. І що? І що? З наступного тижня буду кікати малоактивних людей. Ну, бо місця обмежені, буду фільтрувати і залишати своїх. Залишати своїх людей. Це важливо. Ось, і, можливо, ще зараз зроблю в 14 день, зараз вечір, у мене ще є 3 години робочих, 4, напевно, все ж таки закінчу. Закінчу відос. Тому, можливо, я вже зробив цей відос. До речі, да. Все, завтра неділя, завтра не роблю вихідний, завтра працюю весь день з Миколою, ну, до вечора. Будемо дороблювати деякі важливі штуки по грі. Да, вони не стосуються конкретно цієї задачі, хоча ні. Якщо гра буде якіснішою, а це стосується конкретно якості гри, то і ми більше заробимо. Окей, стосується. Тому завтра я весь день працюю з Миколою. До вечора. Гарного вечора і завтрашнього дня.